Е, Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми почали е, вчити котра година, і ми це продовжуємо ч- е, вчити. Так, я хочу вас послухати. Е, Так, п'ять хвилин е, четвертого. Будь ласка, п'ять хвилин після третьої години. It's five minutes past three. Далі йдемо. Далі йдемо десять хвилин третього. Тобто десять хвилин після другої години. It's ten minutes past two. Далі десять хвилин четвертого. Тобто десять хвилин після третьої години. It's ten minutes past three. Далі десять хвилин п'ятого. Тобто десять хвилин після четвертої години. It's ten minutes past four. десять хвилин шостого, тобто десять хвилин після п'ятої години. It's ten minutes past five. десять хвилин сьомого, тобто десять хвилин після шостої години. It's ten minutes past six. десять хвилин восьмого, е, тобто десять хвилин після сьомої години. It's ten minutes past seven. десять хвилин дев'ятого, тобто десять хвилин, хвилин після восьмої години. It's ten minutes past eight. Далі десять хвилин десятого. It's ten, е, е, тобто десять хвилин після дев'ятої години. It's ten minutes past nine. десять хвилин одинадцятого. Тобто е, десять хвилин після десятої години. It's ten minutes past ten. десять хвилин дванадцятого, тобто десять хвилин після одинадцятої години. It's ten minutes past eleven. Так, а тепер давайте ви мені кажете. десять, давайте десять хвилин шостого, тобто десять хвилин після п'ятої години. It's ten minutes past five. Так? десять хвилин сьомого, тобто десять хвилин після шостої години. It's ten minutes past, past six. Далі десять, ви мені кажіть, десять хвилин дев'ятого, it's десять хвилин після восьмої години, it's ten minutes past eight. А тепер давайте запишемо приклад. Е, десять хвилин третього, так? десять хвилин третього, тобто десять хвилин після третьої години. It's ten minutes, я вас слухаю, past three. десять хвилин четвертого. Пишемо. It's ten minutes past three.
It's ten minutes past three. Тире десять хвилин четвертого. Розуміло, до побачення, goodbye. Ми продовжимо цю тему на слідучому занятті.